Шо ти, друже? Сьогодні нарешті з'явився час все-таки поїхати до моторки і почати далі її розбирати, подивитися, що з поршнем, і розібрати проводку. Що там з нею. Тільки треба он вигуляти малого, і тоді мене жінка відпустить до моторки. Зараз ще поприбираємо, щоб точно жінка відпустила. І поїдемо.
Тільки ти ж недовго.
Добре.
Бо я теж хочу відпочити ввечері.
Да, зайчик.
Та сміття з собою забери.
Добре. Все, можна йти?
Та йди вже.
Ну що ти, мала? Ну, нарешті свобода, але часу в мене дуже мало, а треба подивитись стан поршня і циліндра, а також розібратися з проводкою. Погнали!
Hold me tight and don't turn off the lights. I don't wanna fight with you.
Дивимось на стан циліндра. Ну, наче все добре. Я не знаю, я не спеціаліст, звісно. Але схоже на те, що все нормально. Да, отут тільки не зрозуміло, що це таке. Ну, а так, в принципі, ну реально, наче все добре. Дивимось на стан поршня. Нормальний поршень. Ще можна було б їздити, але все одно замінимо. Ну, тобто поршень взагалі тут трошки потертості, але то таке. Ні, поршень класний. До речі, оце не зрозуміло, що це таке. Що це за відмітки? А ось поршень, який я міняв минулого разу. І тут, бачите, стан набагато гірше, ніж той, що зараз на цьому поршні. Тут дивіться, як все стерто. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Той поршень, що стоїть зараз, він взагалі як нулячий у порівнянні з цим. Встиг я сьогодні лише зняти циліндри, поршень разом з ним. Але це все одно найголовніша робота, яку сьогодні потрібно було виконати. Наче стан і циліндра, і поршня прям зашибісь. Ну, на мою думку, не експерта. Все одно я все це буду відправляти Артему. Він уже робив хон на циліндрі, коли я минулого разу міняв поршень. Тож хай дивиться на циліндри, хай дивиться, який наступний поршень треба купувати. Чи може взагалі того ж самого розміру, розмір A. Ну а до проводки я так і не добрався, лише її трошки від бруду відчистив і все. Далі в мене нема часу, треба їхати додому, бо дружина дасть по жопці. Ще якщо ви помітили, то у мене тут не стоїть карбюратор. Карбюратор я зняв. Ось він. Я хотів його почистити, бо ніколи його не розбирав, він нормально працював, але там, ну, реально не було чого чистити, тож мені лише потрібно його знов зібрати назад і поставити на місце. Хочу показати, як я ставлюся до чистоти палива, яке я заливаю в моторку. Оце я тільки що розібрав, зняв. Дивіться, наскільки тут чисто, тут просто <laughs> ніби новий карб. Бачите, тут я його ніде не мив, він брудний, але тут, господи, все ідеально чисто. Нема що й мити. Закручую назад. У минулому відео я розказував вам про проблему з вилкою і яка буде приблизна сума ремонту. Посилання є зверху, а також в описі до цього відео, тож чекни, якщо не бачив.
І хочу подякувати всім вам за підтримку, особливо цим коршунам, що задонатили більше 6К гривень. Це серйозний внесок. Ремонт потребує жертв, тому у мене залишилась лише GoPro 7. Свою восьму я продав, тому, значить, на ремонт в мене є плюс 5500 гривень. Посилання на банку залишу в описі, на всяк випадок. Ось так от у куточку буде чекати наступного разу, коли мене відпустять, коли буде вільний час. Не знаю, коли це буде, але в будь-якому разі це вже коли в мене буде і вилка, і новий поршень, і я буду все це збирати назад докупи.
Ну що, брате, отак от виглядають твої труби після перепокриття твердим анодом. Можна бачити, все вскрито. І позалишались коцки маленькі, ну м'ятини вони не виводяться. Тобто, але це після покрасу вийде. Ну і сама така величезна плямба. Давай фокусуйся. Це там, де була тріщина після удару. Вона залишиться. Але це краще, ніж вм'ятина і неробоче перо. Так що сьогодні відвожу на порошочок. Буде у нас чорний полумат, красивий. І будемо чекати запчастини і збирати все докупи.
Якщо тобі цікаві деталі про ремонт вилки, то напиши в коментарях, щоб я зрозумів, чи потрібно робити окреме відео по цій темі. Також не забуваємо ставити вподобайку та підписуватись на канал. Саме твоя активність допомагає просувати український контент. Слава Україні!
I don't wanna fight with you.